Це мав би бути ідеальний день. Сонце, сміх, запах свіжого хліба. Він навіть не здогадувався, що незабаром все зміниться. А потім пішов дощ. І в цій суматохі вони забули про нього. Він був один, але інстинкти казали йому: рухайся, шукай. Ліс не був безжальним. Він дав йому маленьке диво – вогники, що освітлювали темряву, наче зірки, які впали на землю. Він пам'ятав ці сліди. Вони вели до неї, додому. Іноді треба просто стрибнути, навіть якщо трохи страшно. Не всі зустрічі в лісі закінчуються бійкою. Іноді достатньо просто не заважати один одному. Ліс мав своїх провідників. Він знайшов дорогу. Не тому, що був сильним чи безстрашним, а тому, що вірив, дім чекає. А іноді дім – це не просто місце. Це хтось, хто чекає на тебе, навіть якщо ти заблукав. Найважливіші пригоди завжди ведуть додому.